Вітаю вас, друзі, на черговій зустрічі програми сорок днів молитви. Я думаю, що ви з нетерпінням чекаєте кожної зустрічі, тому що на них ми розглядаємо цікаві і цінні теми для нашого духовного розвитку. Якщо хтось долучився вперше, то я рекомендую вам підписатись на канал, також, можливо, запропонувати цей матеріал своїм друзям, поширити в соцмережах для того, щоб і вони могли бути разом з нами. Сьогодні в нас чергова тема, чотирнадцята тема, яка носить назву «Мудрі діви». І сьогодні моїм співрозмовником буде Ольга Лаврук. Ольга, вітаю вас.
Вітаю вас!
Радий, що ви знайшли можливість долучитися до розгляду цієї такої цікавої, цікавої теми. Я думаю, що ми, як християни, ми знаємо, що діви, жінка у Святому Письмі символізують церкву. І, можливо, ви підскажете і трошечки введете в курс справи, можливо, тих, хто не знайомий із цим матеріалом, звідки взяти, взяти ось ці діви. Да.
Цю притчу розказав Христос. Вона записана у Євангелії Матвія в двадцять п'ятому розділі. Десять дів символізують два класи людей. В десяти, в десятьох дівах були світильники. Але в одних була олія, а в інших не було запасу олії. І коли пролунав крик, ось жених іде, одні були готові вийти на зустріч, а інші були не готові.
Отже, ми бачимо, що є схожість. І ті, і ті чекали жениха, тобто чекали Христа.
Так, звичайно.
І ті, і інші мали світильники. Але в чому була відмінність? Що зробило між ними ось цю різницю?
В одних була олія, а в інших не було запасу.
В інших не було запасу олії. Виникає ось таке наступне запитання. Що собою символізує ось ця олія, яка дає світло світильнику?
Олія символізує собою Духа Святого. Коли ми маємо Духа Святого, ми поповнюємо свій духовний запас у своєму житті. І тоді наші світильники ясно горять. Ми повинні бути тими світильниками в цьому світі. І для того ми також повинні мати запас Духа Святого.
Я думаю, що наші зустрічі, вони і саме слугують тому, щоб ми могли збагачуватися ось цією оливою Духа Святого. І я думаю, що і ті, хто дивиться, хто долучається до цієї програми, вони зацікавлюються ці, цими темами і, напевно, ви хочете знати більше про Ісуса і як зробити так, щоб Дух Святий впливав на ваше життя. А ми продовжуємо роздуми, і я хотів ось задати ось таке практичне питання. Звичайно, це символ. Олива – це символ Духа Святого. А що на самому ділі відбувається в житті християнина? Тому що ми розуміємо, що якимось чином характер наш відображується. Тут нам був поданий ось такий текст, другого Коринтян, третій розділ і третій вірш, і він дає відповідь. Можете поділитися своїми словами і зачитати цей текст.
Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого, не на таблицях камінних, але на, тілес... на тілесних таблицях серця. Дух Святий записує закон Божий в нашому серці. І коли цей закон буде записаний в нашому серці, ми тоді будемо з любові проявляти послух до закону Божого, а також будемо наслідувати приклад Ісуса у нашому житті.
Я хотів би задати вам, користуючись нагодою, ось таке практичне запитання. Що означає закон, записаний в нашому серці? Я думаю, що багато глядачів, які дивляться нас, вони, можливо, задаються запитанням. Я б також хотів, щоб... Але що це повинно відбутися?
Це повинно відбутися повне перетворення в нашому житті. Коли закон записаний в нашому серці, в нас проявляються тоді плоди Святого Духа. Формується наш характер. І ми живемо згідно волі Божої і згідно з того закону, який записаний в нашому серці.
І, напевно, те, що ми колись бажали, без чого не могли жити, воно, можливо, все вирішується, можливо, дещо відпадає, і ми починаємо жити зовсім іншим життям.
Звичайно.
І я думаю, що сьогоднішня тема допоможе багатьом людям Мати ось це бажання стати мудрими дівами. Шановні друзі, я думаю, що наші роздуми допомагають вам робити вибір у своєму житті. Кожна зустріч, кожен вечір, він вимагає якогось вибору. Мені б хотілося, щоб вибором кожного із вас було бажання. Господи, я хочу щоденно наповнюватись Духом Святим. Я хочу бути цією мудрою дівою, яка війде на цю весільну гостину. Я думаю, що зараз ми помолимося разом про те, щоб Господь благословив нас і допоміг бути мудрими в цьому житті. Господи, Отче милосердний, перед величчю Твоєю схиляємося в цей час і дякуємо Тобі за ще одну можливість входити в Твою присутність. Господи, Ти Цар слави, Ти повелитель небес, Ти також наш люблячий Батько, який піклується про всі наші потреби і нужди. Господи, у кожного із нас є свої потреби, в кожного із нас є свої нужди. І ми живемо в такий час, коли в країні йде війна, і, Господи, ми просимо про мир, просимо про припинення війни, ми просимо про те, щоб були зцілені ті рани, які є у людей. Але також Ти, Господи, сьогодні звернув нашу увагу на наш духовний стан. І признаємось, що ми не такі, як Ти хочеш бачити нас. Ми багато чого ще не розуміємо, не знаємо. І, можливо, ми не маємо того запасу оливи, Духа Твого Святого, який міг би робити цю перетворювальну роботу в нашому серці і в нашій душі. Тому, Господи, ми просимо Тебе, хрести нас Духом Твоїм Святим, змінюй нас, пиши свій закон у наших серцях, щоб ми не просто мали десь написаний закон, який ми час від часу читаємо, а щоб справді наше життя було відображенням Твого закону і Твого характеру. Благослови всіх, хто цього вечора об'єднується разом з нами в молитві, хто молиться за своїх людей, за близьких людей, хто близький їхньому серцю, про їхні нужди. Господи, просим, дай відповідь на кожне прохання і допоможи, щоб кожна наступна зустріч, вона приводила нас ближче і ближче до Тебе, і щоб ми краще і краще розуміли ті істини, які Ти хочеш нам відкрити. Все просим через дороге ім'я Ісуса Христа, в ім'я пролитої крові, і славим Тебе за все, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.